Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, чи є в Олександрії ковід. В місті відкрилася ще одна дитяча точка спільно ЮНІСЕФ. Олімпійський урок відбувся в дев'ятнадцятій школі. Чи є в Олександрії коронавірус? З таким питанням наша знімальна група вирушила до інфекційного відділення міської лікарні. Тож, які хвороби переважають, розкажемо далі. Чи є ковід в Олександрії? З таким питанням наша знімальна група звернулася до інфекціоністів міста. Якщо ні, то які хвороби переважають?
За літній період коронавірусної хвороби не спостерігалося на стаціонарному лікуванні інфекційного відділення. Інші захворювання, такі як бактеріальна пневмонія, вони були, є і спостерігаються по сьогоднішній день. Це люди переважно старшого віку хворіють цими захворюваннями, із купою хронічних захворювань супутніх, як правило, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Тому продовжуємо лікувати пневмонії, вони є. Так, щоб вірусні пневмонії за літній період не зустрічали ми. Бактеріальні ж пневмонії, вони бувають, викликаються різними збудниками, стафілококами і стрептококами, то, звісно, ми діагностуємо їх після бактеріологічного посіву мокроти, вже тоді вже більш конкретно говоримо, який збудник викликає це захворювання. Якийсь специфічний збудник, ну, нема такого.
Є певний відсоток хворих на гострий тонзиліт лакунарної форми, тобто ангіни, та гострий гастроентерит. Під час звернень у хворих все частіше діагностують туберкульоз.
Дуже збільшились випадки туберкульозу легень. Поступають з підозрою на пневмонію, починаємо обстежувати і збільшилась кількість виявлених хворих на туберкульоз легень. З чим це пов'язано? Ну, не знаю, можливо, з міграцією населення пов'язано. Хворіють молоді люди, спортивної тілостатури хворіють, що і не, і не підозрюєш про такі захворювання, як туберкульоз.
Є й сезонні хвороби, зокрема сальмонельоз.
Зустрічалися сальмонельози в цьому сезоні і, ну, так, більш-менш між собою ці випадки не пов'язані були, там різні епідеміологічні анамнези, як то кажуть, але були. І, як правило, наші люди, вони вживають сирі яйця в їжу, приймають якісь тістечка кремові, де розвивається сальмонела, і вони її тоді інфікуються фекально-оральним шляхом. Ну і, звісно, поступають до нас на стаціонарне лікування.
Лікарі нагадують, що при перших ознаках захворювання слід звертатися до фахівців, нагадують і про важливість щорічних профоглядів. В Олександрії запрацювала ще одна дитяча точка спільно від ЮНІСЕФ. Відкрилась вона на базі бібліотеки філії номер п'ять і стала територією настрою, вражень, натхнення та вподобань. Кожна дитина, опиняючись в ігровій кімнаті, потрапляє у полон захопливих ігор та розваг. Як працюватиме точка та що цікавого вона пропонує дітям, розкажемо у наступному сюжеті.
Вже близько місяця Давид та Марк чи не щодня відвідують бібліотеку філію номер п'ять, яка у Покровському мікрорайоні. Там запрацювала дитяча точка спільно від ЮНІСЕФ. Хлопцям подобається, окрім розваг у ній проводять корисні майстер-класи.
Тут граємо, де майстер-класи, ігри всякі.
Класи, ігри,
Тут приходять аніматори, тут ми граємо в якісь.
ігри.
І зараз робимо закладки, а раніше робили маски, різні такі.
У дитячій точці бібліотекарі організовують різноманітне дозвілля, адже вікова аудиторія відвідувачів від найменших до старшокласників. Пропонують настільні ігри, руханки, розважальні програми та майстер-класи.
Приємною несподіванкою для мешканців мікрорайону Покровський стало відкриття мобільної точки ЮНІСЕФ спільно на базі бібліотеки філії номер три для дітей. Адже тепер кожен, і дорослий, і малеча, мають змогу прийти в затишний куточок, аби поспілкуватися, порозважатися і навіть знайти нових друзів. Бібліотекарі створюють позитивне середовище цікавими, креативними майстер-класами, іграми, вікторинами, голосними читаннями. Адже дуже важливо, особливо дітям, спілкуватися між собою, аби позбутися тривожних думок. Ремонт приміщення здійснено за кошти міського бюджету, а завдяки благодійному фонду «Безпечне майбутнє» закуплено меблі, інвентар, обладнання та іграшки.
Дитяча точка спільно від ЮНІСЕФ працює щодня, окрім суботи, з дев'ятої до вісімнадцятої години. Маленьким відвідувачам із собою треба мати шкарпетки або бахіли. За анонсами заходів дитячої точки слідкуйте у телеграм-каналі Олександрійської бібліотеки.
Щороку на початку вересня Національний олімпійський комітет України проводить Всеукраїнський олімпійський урок та Олімпійський тиждень, до якого долучаються і навчальні заклади. Так, початкова школа гімназії Сузір'я дев'ятнадцять до себе на урок запросила переможця усіх літніх олімпійських видів спорту та богиню Олімпійських ігор. Докладніше далі у новинах.
Початок нового навчального року у закладах освіти співпадає з Всеукраїнським олімпійським тижнем. Його завдання – популяризувати спорт, здоровий спосіб життя та олімпійські види спорту. Тому до учнів початкової школи гімназії Сузір'я дев'ятнадцять в рамках олімпійського уроку завітав переможець усіх літніх видів спорту разом з богинею Олімпійських ігор.
Кожного року традиційно ми знайомимо дітей з відродженням і символікою олімпійського руху. Також поглиблюємо знання про українських видатних спортсменів і обов'язково виховуємо силові, вольові якості, патріотизм і любов до батьківщини. Обов'язково розказуємо про Олімпійські ігри, про відродження, рік на зародження. Також ми з ними виконаємо розминку обов'язково і пограємося в естафети, і це все буде з міні-олімпійськими іграми.
Під час уроку діти не тільки змагалися у різноманітних естафетах, але й дізнавались про історію, традиції, символіку та різновиди олімпійського руху.
В школі ми багато чого дізнаємося про Олімпійські ігри: волейбол, баскетбол, плавання, велоспорт, футбол, футбол, бокс. Мені більше всього подобається баскетбол. Ну, тому що я більш-менш вмію в нього грати.
Після активних естафет малеча малювала символіку Олімпійських ігор та дізнавалась історію про відомих українських спортсменів, призерів та переможців Олімпійських ігор різних років.
Тож долучайтеся і ви, обирайте свій вид спорту і пам'ятайте, все буде Україна!